Які б не були симулятори зараз, вони працюють в ідеальних умовах. Тобто вони не створюють всі непередбачувані ситуації, завдання і таке інше, які в реальних умовах виникають. Тобто теоретичні принципи це дозволяє дуже якісно опанувати, проте, коли студент виходить на реальне робоче місце, то практичних навичок не вистачає. Якщо ми говоримо про там спеціальність там, біохімія, то неможливо вчити студентів без практичних навичок.
Ми за допомогою камери на симуляторі, який імітує, що ми знаходимося в черевній порожнині, маємо перемістити предмети. Ви лише бачите інструменти через камеру. І ви маєте навчитись, студенти, там, інтерни мають навчитись вірно володіти своїми, так би мовити, руками. Усі тренажери, вони мобільні, вони легко пересуваються, тому вважаю, що ніяких труднощів не виникне. Ми не бачимо органи, ми бачимо лише маніпулятори.
Ми розглядаємо можливість навчання офлайн після проходження відповідних перевірок. В разі проходження перевірки відповідності всім вимогам і наявності дозволу, то тоді у нас буде можливість частково офлайн проводити практичне заняття для природничих спеціальностей і для медичного факультету. Мова про студентів першого курсу не йде. Вони будуть навчатися тільки онлайн. Офлайн вони навчатися не будуть, тому що вони неповнолітні.
Тобто, якщо ми говоримо про звичайну лабораторію, то спочатку треба готувати приміщення, певні комунікації адаптувати. Тобто це не так просто зробити. Тобто, якщо це почати робити зараз, то на підготовку приміщення десь півроку. Це при наявності коштів, ресурсів і таке інше.